Придбала я, значить, якось нитку рутилового кварцу для асортименту. Приїхав мені ось такий камінь з дуже відвертим, некрасивим тонуванням всередині жовтим. Я на нього подивилась, подивилась, засмутилася, тому що ну це жесть, да? Ось це таке тонування, з цим неможливо працювати. Воно в мене лежало, лежало. От я подумала, чим його можна очистити, почала у чата GPT розпитувати, якими засобами. І він мені сказав, що можна спробувати ацетон, у мене є для лаку, для нігтів. Частини я вже зняла для того, щоб переконатися, що воно працює. Дивіться, засипаю в баночку, ось ці ви бачили, да, наскільки вони жовті, заливаю їх рідиною для зняття лаку. Рідина в мене, на жаль, синя, але ну, яка вже є, ви зараз побачите, як все швидко буде міняти кольори. Так, заливаю цією рідиною синьою, починає <laughs> воно зеленіти, тому що починає у нас потрохи сходити оце тонування. І ось так от декілька секунд. І стає рідина наша синьою, стає жовтою, зеленою, да? Починає сходити наше тонування. Потім піду зілью, помию і покажу вам. Ацетон злила і промила водою. Зараз я їх висиплю на тарілочку, ну тільки вони будуть мокрі, ви зрозумієте, бо поки їх висушу. Ух ти, тут <laughs> ще якась фіолетова потрапила. Це якийсь аметист чи що? Цікаво. Дивіться, оцієї всієї жовтизни всередині взагалі немає. Тепер видно реально, хто у нас є хто, хто дійсно жовтий, хто білий. І прикріплю відео, де я знімала паралельно оцю першу половину почищену, і коли ці ще були не почищені, для того, щоб ви побачили до після. Знімаю це порівняльне відео наперед. З цієї половини я ще не зняла тонування, з цієї половини вже зняла тонування. Як бачите, різниця просто колосальна. Так, дивіться, прикраси воно все одно не йде. Це мої експериментальні камені, ця нитка вже у мене списана. От, тому це просто для контенту, щоб ви побачили.